Студентські роки найщасливіші в житті кожної людини. В них визріває перше кохання, поглиблення пізнання світу, відбувається становлення особистості та обирається подальший шлях.
Пам'ятайте, що кожен день, кожну хвилину ви навчаєтеся. Знаходячи нові знання, ми стаємо розумнішими, духовно багатшими. Де б ви не були і що б ви не робили, ми всі студенти в цьому житті.
Нехай цей день нагадає вам, як ви всі разом крокуєте до мети, об'єднані бажанням розкрити всі грані знання і досягти висот в навчанні.
Пам'ятайте, що знання – це ключ до розуміння світу. Тим паче, кожен з вас – це цеглинка в великому будівництві знань і наукових відкриттів.
Нехай ваші амбіції завжди ведуть вас до нових висот. Ви – той стрижень, на який спирається майбутнє країни.
Зичимо вам творчого натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починаннях, здійснення юначих мрій і життєвих планів. Нехай ваші молоді серця наповнюються гарним настроєм і радістю.